Уху! У нас сьогодні вже другий випуск Yes No Show. До речі, якщо ви не дивилися перший випуск, то за підказочкою віконечку радимо вам подивитися і ознайомитися з першим випуском.
Сашко в минулий раз угнав мою бананочку, господа. Тому сьогодні я...
Зачекай, зачекай, чого я відразу угнав? Я її чесно виграв. Тому сьогодні, я думаю, я щось виграю, і я думаю, це буду я.
Я не знаю, мені здається...
Хто сьогодні переможе, ми дізнаємось наприкінці випуску, тому не перемотуйте, ставте поки лайки, коментарі, це обов'язково, і підписочку на канал. І сьогодні ми розіграємо рюкзак.
О, диви, який прикольний рюкзак, слухай, диви, він навіть мені трішечки підходить.
Ого! Нічого собі! Вау, дивись!
Круто! Ні, Сонь, диви, мені трішечки підходить по стилю, якби.
Які тут класні прикраси. Та я буду змагатись сьогодні по повній. Давай нам правила, кажи.
Давай сливки.
Є дві карточки Yes та No. Завдання гравців на рахунок три обрати одну з двох карток. Якщо гравець витягне карточку з написом Yes, значить він виконує завдання. За правильно виконане завдання гравець отримує один бал. Гравець карткою No завдання не виконує. Гравець карткою Yes може відмовитись від виконання завдання. Тоді, відповідно, гравець з карткою No отримує право виконати завдання і забрати один бал. Друзі, ми переходимо до першого завдання. І, звичайно, щоб зрозуміти, хто перший буде його виконувати, нам допоможуть наші карточки Yes, No. На рахунок три ви витягуєте будь-яку карточку, яка вам подобається, одну з двох, звичайно, вибір невеликий. І в кого Yes, той і буде виконувати завдання. Готові? Три, два,
Давай.
один.
Ну, добре, добре, добре.
Перевертайте, давайте подивимось.
Ну, це
Першим.
Ой, спекотно тут щось, друзі.
очевидно, так, що якби.
Переходимо до виконання завдання. Софія, в тебе буде дві хвилини, щоб назвати кожен напій. А, як, як він є? Готова?
Готова.
Ну, давай, Соня.
Три, два, один, поїхали.
Ай, так. Я не розумію, чого Соня завжди щастить на оці напітки, а мені якісь опариші трогать треба, що це таке?
Вода. Можна, да?
Тому я сподіваюся, що ти запориш завдання. Тому запори завдання, Соня.
Кефир. Очень тягучая. Кефир.
Серйозно, кефір? Можна мені глянути?
М-м, каприсон. Сок каприсон.
Ні, це не каприсон.
Нет?
Це взагалі не
Може капрісан? Може капрізон?
капрісанти.
Блин, это сок, нет? Компот? Компот?
Ні.
А це по-любому березовий сок, да.
Да! Березовый сок, господа.
Я вообще наугад сказав, да. Я,
Я навіть не знала, що таке буває.
я теж. Мені, бачите, мені щастить навіть тут.
Чекайте, щось кисле прям. Подожди.
Ти мене не слухай, хоча прислухайся. Кислий, да?
Друзі, це дуже несмачно. Можна оцю відкрити?
А якщо вона програє, мені бал, так? Дай.
Е, лимонад Кока-Кола живчик.
Ні. Ну там, один з різновидів.
А, фу, Швепс.
Да.
Е,
Швепс лимонад? Це швепс.
Ребята, я випила з-под шпротов.
Скільки залишилося? Скільки залишилося?
Вони такі зелені.
Та не підказуй!
Оливки! Оливки!
Соня, я тебе вітаю, в тебе один бал. Правда, він був настільки на тоненькому.
Можна сказати, це було нечесно, тобі підсказали, я тобі підсказав.
Але заслужено, друзі.
Я, я такий, це березовий сік, і я вгадав.
Ну, хто ж тобі винен?
Я навіть не знав, що це, розумієте, да?
Хто ж тобі винен, Сашко, друзі?
Ти мені винна бал, я тобі допоміг.
Та я пропоную переходити к другому раунду і знову тягнути на рахунок три картки Yes або No. Готові? Один, два, три.
А ми, ми з тобою, ну, в коннекті.
Сонь, ну в тебе сьогодні...
Та я не розумію, як так вообще?
В тебе сьогодні свято.
Як?
Друзі, вибачте за мої прыжочки.
Давай я поміняю.
Наступне завдання в студію.
Наступне завдання, і, до речі, це завдання від нашого підписника, який залишив коментар, виграв бананку, і сьогодні ми використаємо його челендж на нашому шоу. Тому пишіть ваші челенджі, найкращий челендж ми оберемо, відправимо вам подаруночок і використаємо в наступних шоу. Ну що, переходимо до другого раунду. У нас другий раунд – завдання від підписника. За одну хвилину з'їсти увесь цей лимон. Кожуру, звичайно, ми можемо залишити, але ще одне головне завдання – це не скривитись. Одна хвилина, не скривитись, з'їсти лимон. Готова?
А посміхатись можна?
Посміхатись можна.
А, а, вдруг, а вдруг вона так кривиться, посміхаючись, а? Подумай.
<clears throat> Добре.
Три,
Руки тремтять.
два, один, поїхали.
Я не розумію цього прикола, чесно. Що це таке? Чому завжди? Я прийшов сюди чисто, щоб Соня попила і похавала лимон. Соня, уяви, що це чай з лимоном, але без чаю. Соня, ти більше з'їдай. Ну диви, що це? Це правильно отак от?
Ну, давайте ми попросимо наших підписників написати в коментарі, чи, чи чесно це, чи не чесно.
Це, це не чесно. Там іще відсотків, ну, тридцять п'ять залишилося, якщо що. Більше виїдай, то не чесно. Ні, тільки не этот, хай, якісно вигризай, що це таке? Як... Та ну, тобі не допоможе це.
І... Стоп!
Все, вона не змогла.
Мисль не змогла.
Зазумте, зазумте.
Напишіть в коментарях.
Це що таке вообще? Кусок лимона тут іще якби, ну, що це таке?
Мої хороші, друзі, я стільки схавала цього лимону. Насправді, можна мені вже кривитись?
Можна.
Дівчата завжди оце на жалість давлять, якщо чесно. Тому не слухайте їх.
Сашко, от тупо візьми і з'їж ось це сам.
Психологія від Сашка.
Я повинна виграти цей рюкзак. В смислі, ви що, зараз не, защ- не зарахуєте мені бал?
Я скажу.
І так, у нас вийшов, ну, дуже спірний челендж.
Друзі, поставте багато лайків і коментарів, що вони засранці і не рахують мені бал.
А, я, да, я за те, щоб ми зараз не зараховуємо бал, у нас залишається рахунок один нуль. Якщо ви не погоджуєтесь з моїм рішенням, звичайно, пишіть гнівні коментарі, що суддя у нас продажний.
Продажний.
Але я пропоную, що в наступному челенджі ми і все ж таки зрозуміємо, чи буде в нас Нічия. Чи все ж таки Соня сто відсотків переможе і забере рюкзак? Переходимо до останнього, третього челенджу.
Друзі, я не розумію, як мені зараз радіти, посміхатися. Я з'їла кислючий лимон, запила кислючими олівками і, коротше, взагалі не знаю. Зато Саша чилить е- весь випуск, а я тут пашу.
Загалом у тебе вже є два бали. І лимон ти не з'їла, то було нечесно. Ну, напишіть щось, а?
Так, а що, а що тоді два бали?
Ну, взагалі-то... Взагалі-то один бал. Але щоб хоч якось скрасити цю ситуацію, Соня, пропоную тобі обрати, хто буде починати цей конкурс. Ти або Саша.
Це взагалі нечесно, що це таке.
Знаєте, що я можу сказати? Мені здається, тут байдуже, хто почне, тому що тут, типу, тупо, ну, рандом.
Рандом.
Ми трішечки модернізували цей конкурс, тепер ви будете виконувати по черзі по одному.
По одному.
Давайте, мені байдуже, тому на Цуєфа.
Ну давай, давай так.
Да?
Цуєфа, Цуєфа.
І так, Сонь, ти перемогла, значить перший виконує Саша. Саша, ти перший, потім Соня, потім Саша, потім Соня. І так до тих пір, поки хтось не отримає вершками.
Ну давайте. Один раз, да?
Да.
А в яку, а в яку сторону ти крутиш?
Якщо щолкне від себе. А знаєш, воно якось напряжно, у мене аж в очах почервоніло. Ех, ладно. А у Соні вже є бал. Нічого, ну все. А! <laughs> Софія, тобі що? Так важко програти. А! Це якась рулеточка, ну це виходить, воно так і є.
Я хочу швидше це закінчити. Якщо, якщо вже отримати в обличчя,
А! Давай!
Мені здається, що ти якраз зараз і завершиш.
ну нічого.
Давай!
Що, а що мені? Що? От реально.
Давай.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Я вже не боюсь, друзі. Поставте мені лайк за це, будь ласка. За що я вже не боюсь?
Ти уявляєш, я прийшов, не заробив жодного балу і ще й е, сливками по обличчю отримав. Ну що це?
Це буде чесно.
Ну, це буде справедливо, Сашко.
Нічого не справедливо.
Ну що, Софія, я тебе вітаю. Ти сьогодні все ж таки чесно перемогла. Заслужений другий бал. І
Зачекайте.
Третій.
Нечесно, дайте я скажу. Перший конкурс Софію, давайте розбиратися. Хто їй підсказав? Я підсказав. І за камерою також їй підсказали, який там сок. Тому то не рахується. Другий конкурс, вона не виїла повністю лимон. Хоча б я повністю з'їв би з шкуркою, до речі. І, а третій просто, ну, пощастило. Ну.
я пропоную, щоб наші підписники, наші глядачі написали все ж таки, чи заслужена перемога, чи не заслужена перемога Софії. Вона сьогодні забирає рюкзак. Звичайно, залишайте ваші коментарі, пишіть найкращі челенджі, і ми оберемо найкращий ваш челендж, щоб використати в наступних наших шоу. І за це ви отримуєте, звичайно, подаруночок. І до нових зустрічей!
Пока-пока!